Monobank запустив у своєму застосунку маркетплейс гаджетів. В чому ідея? Навіщо це монобанку і чому monobank критикують за це? Якщо вам це цікаво почути, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо обговорювати monobank та його новий продукт Market by Mono. двадцять першого жовтня офіційно стартував маркетплейс у застосунку монобанку. Для тих, хто все ще не бачить вкладки Маркет у застосунку, то вам потрібно оновитись до останньої версії і перейти на новий дизайн. Як тільки ви це зробите, то замість іконки кешбеку у вас появиться маркет, а ось сам кешбек переїхав наверх основного екрану. Поява маркету у монобанку викликала жваві дискусії як із похвалою, так і з засудженням такого рішення деякими користувачами. Критикували таке рішення в основному через ідеологію монобанку, адже, якщо ви пам'ятаєте, то на початку історії з монобанком, здається, Олег Гороховський порівнював моно із Приват двадцять чотири і говорив, що у застосунку Привату занадто багато всього і він заскладний. Разом із сповіщеннями про списання коштів у Приват двадцять чотири вам могли приходити сповіщення типу «А не хочеш замовити квіти через кур'єра? А може вже час скористатись послугами таксі?» і так далі. І ось monobank зі своїм застосунком виходив на ринок як рішення, яке не має нічого зайвого і пропонує просте і зрозуміле користування. І ось така величезна фіча, як маркет, це вже частково виходить за межі суто банківського застосунку і частково буде ускладнювати навігацію застосунком. Зараз не ускладнює, але з такою тенденцією не виключає, що таке може трапитись за певний період часу. Адже між широким функціоналом і простотою користування завжди є певні компроміси. І відповідно, коли ти додаєш якийсь новий великий функціонал у свій застосунок, то кожного разу слід добре все зважити і продумати, щоб зберегти правильний баланс між простотою користування та наповненням застосунку. Також багато людей у мережі не розуміли, для чого monobank випустив цей маркет, адже це не щось нове, так як прайс-агрегаторів вже на ринку немало, наприклад, той же Hotline. Та й самі магазини техніки мають і свої застосунки, і сайти, і процес купівлі та реєстрації не такий вже й поганий, а навіть зараз, можливо, і краще, аніж у монобанку. Бо, наприклад, в моно зараз не представлений широкий асортимент товарів і немає фільтрів, дякуючи яким можна було б швидко знайти чи порівняти необхідний товар. Сам процес замовлення товару у маркеті від моно максимально простий. Тут немає що сказати, все автоматично підтягується і вводити руцями нічого не потрібно.
А ще деякі клієнти монобанку, мабуть, надіялись на привабливіші умови на товари, але ціни у маркеті від монобанку і на сайтах цих же партнерів ідентичні. І навіть термін, на який надається пільгова оплата частинами, не відрізняється. Єдине, це доставка всіх товарів у монобанку через нову пошту безкоштовна, незалежно від ціни товару. Тож, враховуючи усе вище сказане, у багатьох появилось запитання: а в чому прикол? А давайте разом розбиратись, в чому цей же прикол. Справа в тому, що банки в останні роки живуть у такому конкурентному середовищі, де кожного року появляється якийсь новий фінтех чи фінансова компанія, яка заходить на ринок і забирає свій шмат пирога у банків. Це різні системи онлайн-платежів та переказів, це сервіси онлайн-кредитування, Дія з О В Д П як альтернатива депозитам, чого тільки вартує нова пошта разом з NovaPay, які вже почали відкривати рахунки ФОПам і бізнесу, не говорячи вже про картки для населення. NovaPay вже кредитує і фізичних, і юридичних осіб. Нова пошта відмовилась від банківських посттерміналів і поставила собі свої. Та й незабаром NovaPay почне ставити свої термінали вже своїм клієнтам. А ще в доповнення до цього всього, у серпні наступного року має стартувати відкритий банкінг в Україні. І банки будуть змушені ділити своїм ей пі ай. І це означатиме, що на ринок вийдуть ще якісь нові компанії, які зазіхатимуть на банківські операції і, відповідно, забиратимуть в банків певну частину клієнтів і доходу. Навіть Укрпошта щось та й своє у банків забере. Веду до того, що банки тільки те і бачать, як не банки забирають у них клієнтів, і банкам, щоб залишитись прибутковими, потрібно змінювати свою філософію і покривати не лише суто банківські функції, а виходити і на інші ринки. І, власне, це, на мою думку, робить monobank, випустивши Market by Mono. До речі, monobank не перший, хто таке робить. Щось подібне в цьому напрямку вже зробив ПУМБ у вигляді своєї крамниці кешбеків. І представники ПУМБу так і заявляють, що банки мають тепер працювати у формі банк як сервіс, тобто будувати платформу, яка виходитиме за межі суто банківських операцій, для того, щоб просто бути конкурентними після запуску Open Banking ей пі ай в Україні. Що ж цей маркет дасть монобанку? Додатковий дохід. Маркет тільки релізнули і він ще не досконалий, але ми знаємо, як monobank може складне зробити простим і зручним. Тому функціонал маркету ставатиме кращим і простішим, та й товарний асортимент і кількість продавців зростатиме, а разом із цим і кількість здійснених покупок через Market by Mono. І monobank з кожної такої покупки отримуватиме від продавців товару певний відсоток комісії. Ось дивіться, лише за перший день запуску маркету Моно продав товарів на шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Це я не враховую моноживчик і монопиво. Якщо припустити, що monobank отримує один відсоток від кожної такої покупки, то лише за двадцять перше жовтня monobank отримав би сто шістдесят шість тисяч гривень комісійного доходу.
У монобанку неймовірно велика клієнтська база, і це дає їм можливість збільшувати конверсію продажів. Ось, наприклад, у мене стоїть застосунок і монобанку, і Мойо на моєму смартфоні. Як ви бачите по статистиці мого смартфону, застосунок монобанку я відкриваю майже щоденно, а іноді і по декілька разів на день. Застосунок Мойо я майже не відкриваю. Ці останні рази це я відкривав для порівняння цін на товари, які були в маркеті від Моно. Отже, відкриваючи застосунок монобанку, я завжди буду бачити ось цю іконку маркету. І з більшою ймовірністю я зайду туди і таки щось там та й придбаю. Це по-перше. А по-друге, маркет, інтегрований у monobank, дозволяє більше популяризувати і, так сказати, підсадити користувачів на свою оплату частинами. Адже зараз, якщо ви зайдете на якийсь великий магазин електроніки, то під товаром ви побачите декілька банків, які пропонують оформити цей товар в оплату частинами. Наймовірніше, у вас картка не лише монобанку, а ще й як мінімум одного банку, який також пропонує таку послугу, як оплата частинами. Відповідно, ймовірність, що ви купите товар через monobank, зменшується. А ось у маркеті від Моно у вас вибору немає. Фактично, monobank на цьому маркеті – це монополіст по оплаті частинами. А оплата частинами – це найбільш популярний кредитний продукт серед українців і дає змогу монобанку ще більше користувачів прив'язати до себе і також збільшити доходи, адже певний відсоток користувачів, які оформляють товари в оплату частинами, все ж невчасно вносять платежі і відповідно натрапляють на банківську комісію чи проценти. Тому маркет для монобанку – це в першу чергу додаткове джерело доходу у вигляді комісії від продавців проданих товарів, а також це можливість збільшити кількість оформлених оплат частинами. А далі в монобанку можуть і креативити, і, наприклад, розсилати пуші клієнтами зі спеціальними оферами. Типу, ми бачили, ти переглядав той-то планшет і його не купив. На тобі піввідсотка кешбеку, якщо купиш протягом тридцяти хвилин. А якщо продажі будуть стабільно високими, то вже інші продавці самі проситимуться попасти у цей market by mono. І цей маркет зможе стати таким собі потужним і зручним прайс-агрегатором гаджетів. У коментарях поділіться своєю думкою щодо доцільності запуску такого маркетплейсу та які ваші враження від нього. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!